Доброго дня всім! Сьогодні 5 квітня 2023 року. І перед нами інверторний генератор «Квітка». От його, друзі, маркіровочка на 5 кВт. Як я вже показував, комплектація, він на колесах іде. Іде 16 амперна 30 і силова вилочка. Приїхав покупець, попросив його запустити. От ми його показуємо всій красі. Є така ручка, поставивши на колеса, легко його переміщувати, вага якого 50 кг. Ну, що покажемо запуск, друзі. Бачите, тут також є економ режим включений. При запуску економ режим повинен бути відключений. Просто буде зараз пуск, побачимо, як він працює і яка його шумність. Перед тим, як запустити, коли він не гарячий, треба витягнути воздушну заслоночку. Також відкрити краник. З допомогою електростартера, так удобніше мені, попробуємо його запустити. Бачите, запустили, стабілізувався. Переводимо в економ режим. Тим більше на холосту, менше палива буде употребляти. Показує в нас вольтаж, герці, моточаси. Сигнальна лампочка робоче положення, а також перегруз і недостатньо масла. От, друзі, вам і на 5 кВт. Так що, кого зацікавили інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте 063 426 10 10. Ідемо на зустріч. Мира вам, добра, тепла. Або пишіть на Viber 063 426 10 10.